Ось цей 30-метровий красунчик від сьогодні курсує маршрутом Барське шосе – Залізничний вокзал. Це найдовший та найсучасніший трамвай міста. Його особливість – низькопола вставка. Тож такий звичний для більшості городян проїзд у трамваї став доступним і для людей з інвалідністю.
Людина на інвалідному візку.
Так, а ну давай.
Вона дає сигнал водію,
Так. І.
Нажимай.
Що я тут є.
що ви тут. І нажимаєте кнопку
Вхід.
Да, бачиш? Тут треба сказати, наскільки.
Так, є. Водій виходить.
Так. Водій має вийти.
Так, водій має вийти.
Так.
Відкриває. Тут спрацьовує датчик, який вже не дозволяє закритися дверям.
Так, ну це зрозуміло.
І потім, будь ласка.
Ну, давай, Раєчка, пробуй.
Підтримує мене ззаді.
Так. О!
Так.
Приємно вам.
Супер.
Все, і водій закрив.
Трамвай майбутнього, як його охрестили городяни, виготовив колектив транспортної компанії. Їй та міському бюджету модернізація обійшлась в 8 мільйонів гривень. В салоні одночасно може розміститись до 300 людей. Серед переваг – повний привід, внутрішні камери на всіх сходах і, найголовніше – безпека пасажирів.
Є датчик і система, яка, якщо ви зупинилися, ну хтось забув відійти від трамваю, якщо дверями прижимається, то опція автоматично відкривається двері, тобто не давлять на людину. От я зараз демонструю цю опцію.
Берегите себя, говорить.
Ні-ні-ні, зараз воно...
Да?
Да.
Не хоче, бачите, не пускає.
Все, спрацювало.
На досягнутих результатах місто зупинятись не збирається, зауважив Сергій Моргунов. Фахівців транспортної компанії, як експертів з модернізації, вже запрошують до інших українських міст. А всі свої ноу-хау вони сертифікують. За виконану роботу їх урочисто нагородили.
Кожного року будемо робити мінімум 3 трамваї. І тут, звичайно, знову ж таки, не можу не сказати про наші фінансові можливості, тому що це все за кошти міського бюджету і частково кошти вашої транспортної компанії. А нам це вдалося зробити тільки завдяки фінансовій децентралізації.
Ми повинні дуже добре розуміти, що напрацьовані технології в подальшому дадуть можливість поштовху для нових проєктів в галузі машинобудування. Тому що люди навчаються, пановують нові технології і в такий спосіб рухаються вперед.
На черзі запуск ще одного трамваю майбутнього. Залишилось лише тестування фахівцями зі столиці.
Кияни сюди загружають десь приблизно 25 тонн піску і їдуть по місту. Спуск, підйом, гальма, наклони, повороти, заходження в криві і так далі. Тобто йде тестування.
Перший рейс новенький Вінвей поведе Світлана Кучеренко.
Спочатку більше хвилювалася, але вже привикла трохи, то вже якось так.
За пасажирів очільники області та міста, транспортники та журналісти. Зайцями нікого не везли.
Кто желает обратить платец, пожалуйста.
У нас є, ми купили. Готовий.
Емоції переповнюють Раїсу Панасюк і її подруг. Вони нарешті їздитимуть трамваєм.
Трамвай був мрією, і ми користувалися низькополим тролейбусом і автобусом. А зараз ця мрія здійснилася. Причому комфортно, безпечно, дуже зручно.
Нині завдання – облаштувати трамвайні зупинки так, аби людям і водіям було зручно користуватись транспортом. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини, телеканал ВІТА.